А у нашого татка день народження. Святкуємо! Ура! Вітаємо! Всім привіт, всім вітання з прийдешніми святами, хто святкує. Бажаю всім, і хто не святкує, для всіх міцного здоров'я, мирного неба і всіх благ. Трошки я захворіла, прибігла з роботи і на часок нас відпустили раніше, і зараз до роботи. Покажу, що купила і що маю. Так, я забігла в овочевий, трохи купила, можна сказати, вітамінів. Бо в чому є, в чому не дуже. Так, гранат. Бо ми всі щось трохи похворіли, позашмаркувалися, а тепер наче вже трохи на... йдемо на поправку, але вітамінчики треба. Гранат сто двадцять гривень кілограм, взяла ось такий великий. Так, чері теж по сто двадцять гривень кілограм, чотириста грам взяла. сімдесят п'ять гривень авокадо, дуже захотіла. Ціни кусючі, але, думаю, один раз можна собі дозволити в честь свята. Так, огірок сто п'ятдесят гривень за кілограм. Банани сімдесят гривень, капуста вісімдесят, це вже молода. І, і все. Ні, лимони. І лимони по сімдесят гривень кілограм. Це взяла два штучки. О, ось такі покупочки. чотириста гривень. Велика сума, а ну, особливо такого нічого аж не накупляла. Але, ну, такі зараз ціни. Так, тут у нас на столі вже корзинки готуємо до освячення пасочок. Великдень. Так, і забрала я посилочку. Дуже хороша підписниця Зорянка називається. Прислала мені передсвятковий такий посилку, подарунок. Я довго пручалася, проте вона мене переконала. Ем, і знак вдячності хочу її теж відмітити. Дякую, моя хороша, дай Боже тобі здоров'я, і щоб в сім'ї був мир і затишок, щоб все було у нас гаразд. Так, якщо можна, я її перед цим запитаю дозволу і покажу, е, покажу, ще сама толком не дивилася, але хочу огляд посилочки. Так, отже, Достаємо. Так, папір. Так. Перше, це Мономах, це чай, я так розумію. Так, чайний шлях, розсипний чорний чай, угу, з бергамотом. Це щоб пили чаї з лимоном і не хворіли, правда, Зорянко? <laughs> Дякую, моя хороша. Так, це шоколади дітям. Ух ти, клас! Білий і, і молочні шоколади. Супер, дякую. Це, це чай, це до чаю називається. А це? О, а це відчуваю, щоб було з чого пити чай, правильно? Все продумано. Так, я зараз її відкрию. Дуже гарна чашечка. Зорянко, ти молодець. Оце постаралася, аж, аж незручно якось. Вау, дуже гарно. Автентична така гарна кружечка. Дивіться, Христос воскрес, якраз до свята. Зорянко, все время буду, завжди тебе буду згадувати, беручи до рук цю кружку. Дуже гарно. Реально, дуже круто. Дякую тобі величезне. Так. <laughs> До свята також. Ой, чудово, наліпки, ці такі клійоночки для яєць. Так, це для пасочок прикраси. Діткам ще <laughs> чупа-чупси цукерки. Ого, там ще лист є. Я подивлюся і подивлюся, чи можна його читати, чи це особисто мені тільки щось. Ой, це Дашуні, моїй принцесі. <laughs> Маленький. Така чарівна ручка. Вау, їй дуже це буде подобатися. Я ще не показувала їй. Ще нічого ніхто не бачив. Вони на дворі там працюють, поки погода. А я швиденько, думаю, зазніму. Ой, кулінарні рецепти. Я так люблю книжки. Книга для запису. Супер! Вау! У мене такого немає. У мене блокноти я собі такі звичайні грубі купую. Такі робочі, гарні, ну, з такою твердою політуркою, але блокноти просто і там записую. У мене вже їх стільки, а от такого саме не було. Вау! Супер! Дякую тобі, моя хороша, дякую, моя сонечко. <laughs> Боже! Як приємно! Щиро дякую тобі. Супер. Так, і записочку прочитаю.
Дорога Оленко, дякую тобі за те, що ти твориш. Бажаю тобі натхнення, творчих польотів і сонячних днів. Ага, по скриптам забула відкритку купити. Листівочку. Дякую тобі, моя хороша, дивіться, намалювала мені тут. Ти моє сонце, дякую тобі. Боже, в мене аж мороз, і, знаєте, сльози аж душу підходять. Ой, я такого прям дуже зворушена. Щиро дякую, бо... Так, Зорянко, все, набираю тебе зараз. І спишемося. Ой, все, нема слів більше. Дякую, дякую, дякую.
Вау!
Класно, подобається.
Да, дуже.
Зручно писати. Mm. Mm, пише. Класно.
Супер! Дуже подобається ручка.
Як паличка феї, правда?
Да, дякую.
Отак. Все, Зоряночко, ми тобі дуже дякуємо і бажаємо, щоб ти була здорова, да?
І щаслива.
І щаслива. Клас.